Слава Україні! З вами Володимир на каналі VRM-Техніка. Короткий огляд малюка з Японії. Yanmar F7, якщо бути точним, на 16,5 кінських сил. Вартість трактора 5800 умовних одиниць з доставкою на подвір'я, документами для постановки на облік. Сертифікат відповідності виготовляється, робиться, і він є в комплекті, тобто без додаткових витрат, тільки ті платежі, які передбачені для постановки на облік. Трактор вартий уваги, кому треба невеликий трактор, в дуже доглянутому стані, 541 мотогодина. І одразу покажу, бачите, наклеєчки. На 532 мотогодини було зроблено ТО в Японії. Ще раз ми, звичайно, його перевірили. І, відповідно, все повністю справне. Коробка механічна, 3 вперед, 1 назад і понижені, повишені. Глибина горизонту присутня, реалізована в цьому тракторі. І особливість, власне, є та, що він має половинки. Оцей важіль навіть на ходу перемикається, і якщо потрібно, або ви бачите, що трактор працює під навантаженням, ви можете прямо в русі перемикати просто передачу, і відповідно трактору буде легше, бо буде нижче, ну, більше передаточне число, менше, тобто передаточне число, і відповідно менша нагрузка на двигун. Отакий тракторець є в наявності. Можете завітати до нас на майданчик село Угринів, це на в'їзді в Івано-Франківськ, і протестувати цей трактор. Телефонуйте, коментуйте, запитуйте, приїжджайте, завжди раді вас чути та бачити, і відповімо на всі ваші запитання. Всім здоров'я, миру, перемоги. З вами був Володимир на каналі VRM-Техніка. До побачення.